Під прикриттям була у вашому салоні. Я віддавала всю себе роботі.
Насправді, да, я теж була в такій ситуації, це називається самознищення.
Просто був хаос.
Якщо ви самі цього захочете. Якщо не захочете,
Зросли на 73%.
тому що жінки мають бути реалізованими. Це моя кредо по життю.
То ми їх закрили. Ого!
Що таке салонний бізнес, як його можна трансформувати, особисто на твоєму прикладі і на твоєму кейсі. Тому розкажи про себе.
Вітаю, мене звати Христина, мені 27 років. Я директор салону краси «Діва». Він знаходиться у місті Самбір. У нас 96 квадратних метрів, 14 працюючих спеціалістів. Є куди розвиватись, тому я обирала наставництво Олі.
Чим ти займалася до наставництва? Розкажи, будь ласка.
До наставництва я була працюючим майстром. Мій бізнес просто існував, я все робила по відчуттях. Відповідно, я не знала, скільки я заробляю. Зарплати формувалися так, як диктували майстри, а не так, як рентабельно буде.
Угу.
Матеріали закуповувалися так, як диктували умови торгові представники, тому що їм треба закрити план, а не то.
А не тобі, <laughs> а не мені.
Також я не знала чіткого свого прибутку і просто був хаос. Тому я обрала наставництво, щоб вийти з того хаосу.
Ось цих 3-4 місяці, які ти навчалася, що сталося з тобою і ким ти стала після наставництва?
Насамперед, я, Оля, насправді вам дуже дякую. Ви змінили моє мислення, ви міняєте моє мислення, міняєте мене як фізично, як духовно, як і фінансово насамперед.
Супер.
Мислення і стан керівника дуже важливий, адже за таким станом, за таким лідером іде команда. Я не приділяла часу цьому стану, тому протягом 2 років, коли існує вже мій масштабний бізнес, я забила на своє тіло і плюс 15 кілограм дали на себе знати. Я віддавала всю себе роботі, і в кінцевому результаті я не росту на цій роботі, я просто там пропадаю.
Насправді, да, я теж була в такій ситуації, це називається самознищення, коли ти ділиш стілець і керівника, і HR, і адміна, і викладача, і всіх, кого можна, і ще й майстра туди можна, і інфобізнесмена, <laughs> боже, як згадаю, це просто треш.
Ще прибиральниця мала бути.
Як ти дізналась про моє навчання взагалі? І що стало для тебе кінцевим етапом в прийнятті рішення піти на навчання?
Наставника я собі обирала за особистими якостями.
Ага.
І я дуже довго спостерігала за вашою сторінкою. А ще я під прикриттям була у вашому салоні, <laughs> робила собі <laughs> Це складне фарбування рівно рік тому, тому що мені хотілося подивитись, чи справді факти відповідають навчання.
Угу. Відповідають дійсно.
Всі кейси, які вчить Оля, діють у її салоні «Зміна». І я гарантую, як учениця Олі, що ця людина приведе вас до кінцевої точки Б.
Якщо ви самі цього захочете. Якщо не захочете, нічого не буде. Чому ти прийняла рішення йти?
Я вже брала деякі ваші курси і по фінансовій частині, і, по-моєму, по роботі з базою.
Угу. Угу.
Я зрозуміла, скільки людина може дати корисної інформації за $50, і я собі уявила, що може бути. <laughs> Тому я ні на мить не жалію, і я собі згадую той свій стан у листопаді. Я хотіла навести систему і зробити порядок у своєму бізнесі. Я не могла це все поскладати докупи і зробити чіткий план дій. Ще мені дуже імпонували ваші структуризовані таблиці. Коли ти маєш систематизацію бізнесу в таблицях, коли ти чітко розумієш свої цифри, ти можеш рости і можеш масштабуватись.
Які були сумніви перед оплатою?
Насамперед сумнівів ніяких не було. Я завжди знаю, що найкраща інвестиція – це інвестиція в свій розум. Але я сумнівалась єдине в чому, як я буду все встигати.
Чи порівнювала ти моє наставництво, мій продукт із іншими на ринку?
Я вже проходила схоже навчання, але не вистачало в цьому навчанні мені душі. Тут Оля повністю розкрила, показала і сказала: дівчата, працюємо.
Тому що жінки мають бути реалізованими. Це моя кредо по життю, і я доношу це кожній жінці.
Так.
Так? Які в тебе результати після наставництва? Нормально, клас.
Рентабельність збільшилась на 5%. Я найняла двох ключових працівників в моїй команді. Я зробила дуже крутий маркетинг, і я вже знаю, як його далі будувати. Систематизувала роботу з клієнтською базою та прописала роботу з командою.
Чи стало більше клієнтів?
Клієнтів стало більше. Я хочу сказати, що січень, лютий, якщо це назвати такі місяці в б'юті-сфері неприбуткові, то ми їх закрили ого-го, порівнюючи з груднем. Завдяки цьому наставництву ми зросли на 73% в показниках. Денні звіти, систематизація, все дуже спрощує життя керівника. Ти не повинна бути 24/7 на своїй роботі. Ти довіряєш своїй команді, ти ставиш їм чіткі KPI і ти доносиш цінність своєї роботи, що це ваша робота, тут немає дружби, тут є робота, і ми тут прийшли заробляти кошти.
Супер. Чи вдалося себе поставити лідером в команді? Ну, тобто, тягнуться до тебе люди?
Так, тягнуться. Я навіть бачу, що <laughs> мої працівники навіть копіюють мене у фразах, і це дуже і дуже, <laughs> дуже Мотивує теж думати, що ти говориш, <laughs> як ти себе поводиш.
Да. Що найбільше сподобалося в роботі зі мною?
Ви як наставник таблиці, чіткий структуризований курс, дівчатка, чітко все по поличках, а ще необмежений доступ до цього курсу. Тобто, розумієте, коли ви переглядаєте урок сьогодні, а коли ви його переглядаєте через місяць, це зовсім інше мислення, ви зовсім по-іншому сприймаєте інформацію.
Угу.
Підтримка 24/7 Олі, кураторів, це дуже круто.
Хорошо, наші зуми, чи були вони корисними?
Були дуже корисні тим, що, знаєте, передавалась така енергія Олі до нас. Ми розбирали живі кейси, кейси наших колег. Була дуже цінна інформація, дуже цінні приклади ви наводили, тому зуми, дівчатка, коли є наставництво, зуми не пропускайте. Повірте, ви потім будете шкодувати.
Добре, що не сподобалося?
Що не сподобалось, чесно, мало часу на такий великий обсяг інформації.
Чесно. На роботу. Колеги, 3 місяці наставництва і приблизно ще декілька місяців після наставництва ви будете розгрібати всі ті інструменти, які я дала, але у вас буде чітка структура, що робити. В тебе є зараз чітка структура, що робити далі?
Так.
Тобто ти йдеш просто, виставляється домашнє завдання, і ти йдеш просто по цим пунктам, що тобі ще треба доробити, правильно ж?
Так.
І я пам'ятаю теж, дуже на багатьох навчаннях я була, да, навчання закінчилось, я можу там щось не встигати, але я знаю, що навіть якщо воно завершилося, я сідаю за домашки, я просто собі дороблюю, бо я знаю свої точки росту. Інформації багато, я іноді навіть сумнівалася, може менше давати, але я не можу менше давати, бо це база. Даю базу, класну, круту базу, яка має працювати. Тому не можу нічого звідти забрати. Оціни від 1 до 10 групове наставництво. Дай оцінку, правдиву.
10.
Які в тебе цілі на майбутнє?
Насамперед закрити точку Б свою у місті, виробити чітку систему в своєму рідному місті, а далі час покаже. Світ великий.
Плануєш масштабуватися?
Так, звісно.
Чи рекомендувала б ти своїм друзям піти на навчання до мене?
Звісно, дівчатка, насамперед, інвестиція в себе і в свій бізнес, вона завжди окуповується.
Так.
Тому інвестуйте в свої знання, інвестуйте в себе і будете мати такий дохід.
Великі доходи, так. Дай пораду людям, які хочуть піти на навчання, але сумніваються.
Дівчатка, ніхто не зробить порядок у вашому бізнесі, як не зробите цього ви. Тому обирайте сильного наставника, рахуйте свою рентабельність і масштабуйтесь. Все у ваших руках.
Клас. Добре, добре, дякую тобі велике.